Так, дорогенькі мої, це я і це моя хата. <laughs> Ми приїхали з подорожі, яка тривала дві неділі. Нам надарували в Швейцарії ось задурно такого пива. Ви собі можете представити, ми ще його не пробували. Регаліо. Регаліо. Це означає подарок. Подарок, подарок, подарок. Ось таке пиво. І ми його будемо пробувати. Тут нарвала, вже як приїхала, багато мені треба засушити, бо я хочу ці підсокери робити. Це сальвія, сальвія, дорогесенькі мої. Ви подивіться, я навезла багато гречки. Зараз я вам розкажу про це. Що я буду сьогодні робити? Я сьогодні буду робити кабачки. Не кабачки, а кабачкову ікру. Я надивилася на, я надивилася на відео українське, я хочу ікри кабачкової. І от вже все готую. Ви тільки гляньте, зараз подивлюся, як воно мені вийде, чи воно мені сподобається, чи воно мені не сподобається. Так, як я, мене задали питання, як я вару гречку. Я вару таку гречку, як я вару в Італії гречку. Тут так темно, манаджа. Я вару гречку в Італії таким способом, рецепт в мене такий, що ви повинні в мене навчитися. У мене багато такого на каналі є. Світло, я не знайду, може світло засвітити. Не знаю, чи це щось поміняється, чи ні. Я купила вже новий е, фотоапарат, е, <laughs> нову, як називається, е, новий телефон. І буду вам знімати краще, і стабілізатор вже купила, але ним так тяжко користуватися, заплатила багато грошей. Але помаленьку-помаленьку я починаю бути блогер такий, як має бути. Знаєте, такий настоящий блогер. Так, як я готую? Вам треба навчитися від мене, як готувати гречку, бо ви, ви мені в коментарі написали: Анна, ти нас, українців, будеш вчити, як готувати гречку. Дорогенькі мої, я живу в Італії, я живу в Європі, у мене здоровий, здоровий образ життя. Щоб мати здоровий образ життя, щоб спати в машині, вам треба гарно, здорово їсти. І треба вам рецепти мати такі, які ви в мене можете навчитися. Як я вару гречку? Беру стакан, промию гарну гречку. Гречку, у мене є багато гречки. Оця гречка, от скільки я з гречки навезла гречки. Ну, я зараз вам покажу, я не буду зараз вам ту всю гречку показувати. Ви подивіться, скільки я гречки накупила. Це все українська гречка, куплена у Швейцарії. Україна, Україна, Україна. Гречка навіть органічна, ви собі можете представити? Ото я зробила виручку для України. І ще один такий горох купила, органічний. Подивимося, я горохову зупу люблю, а навіть такий сам горох. Це нічого страшного, зараз я все позбираю, все поскладаю, бо треба ще, що в мене це все стоїть в тих... В залі все завалено, завалено тими, тими всякими покупками. І я не знаю, що, до чого я маю чіпатися. Добре, що є хоча арія кондиціоната. Купила я ось цей базилік, на кінець я його купила, бо перед як ми мали подорожувати, я його не могла купити. Отакий органічний, я його так тут тримаю, бо він вже треба полити. Кожен день майже поливаю, що другий день, тому що він мені пропаде.
Дуже-дуже горячо. А тут от вікно, і він тут в мене так живе. Е, Як я вару гречку, дорогенькі мої, стакан води, стакан гречки помию добре-добре і залию двома, двома стаканами, м, двома стаканами води. І тільки доведу до кипіння. І баста, і баста. Баста — це означає вистачить. Солі я не додаю, солі я не додаю. Це у мене такий гарнір настоящий. І ставлю в холодильник, <laughs> наприклад, якщо в мене нема що їсти, наприклад, інсалата, так, всякої інсалати, помідори, огірки я наріжу, наріжу, там щось, якесь прошуто, якийсь кусочок м'яса. І, і от даю дві ложки того, розумієте? Як гарнір, без нічого. Не треба варити гречку, дорогенькі мої, не треба комплікацій. Для чого ви собі таку від життя таке комплікації робите? Зваріть, поставте в холодильник. І дві ложечки добавте до того, що ви їсте. Я сьогодні зранку дуже люблю, у мене є ось така моя любима, яку я взяла задурно двадцять років назад, пункти в нас тут такі, йдеш в супермеркато, тобі дають, ти набрала там на тисячу євро, купила, і тобі в кінці дають таке от горнятко велике, це для колаціони, бачите, воно таке велике-велике. Ось яке воно велике, це величезне таке. Я сьогодні зранку чотири ложки от тої гречки набрала, я дуже так люблю, і залила отаким кефіром. Це такий з того, як він називається? Це такий кефір, він походить, бачите, в нього там все натуральне є, без цукру, без нічого. Залила ось таким і ложкою я поїла. Дуже-дуже смачно. Це така моя їда, я дуже так люблю. От гречку тільки так треба варити, якщо ви хочете мати здоров'я. Не, не видумуйте всякі рецепти. Їжте гречку по-натуральному. Хочете масла, дайте якісного масла, дайте олії якісної. І все, і з овочами. З овочами повинні ви їсти, а не з м'ясом. Тепер оце я купила вже в супермаркеті тут у нас в Тоскані. От ця пачка у мене залишилася на пам'ять, підсокері знамениті, бачите, це, мені здається, що я там була купила. Е, отакі підсокері я зараз буду так само готувати. Це моє е, блюдо форте, форте це сильний, це я буду всіх дивувати, хто до мене буде приїжджати. І ось це, це зроблено з гречки, два п'ятдесят, дорогий цей макарон, але ви, ви своїх здивуєте, ви тихо, нічого не говоріть нікому. Приготуйте і запросіть на обід. Я обов'язково зараз, на, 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 зараз, ні, ну може ну, через кілька днів буду готувати і вам покажу, я буду настоювати, абсолютно готувати ось ці підсокері. Тут от є, переводіть собі, що воно означає. Цей рецепт, я вам скажу, вам дуже сильно сподобається, тому що це всі такі складники, як люблять в Україні. Гречка є, сири є, капуста є, сальвію ви повинні знайти, сальвія є в Україні, чесник є. Дуже, дуже, дуже смачно. Ви всіх здивуєте, ви лишите вареники, ви лишите блінчики, ви лишите, лишите це все.
І е, дуже я настою, щоб ви це робили. Одна, е, я, ми туди їздили, і ми, от одна мені написала сьогодні, каже: Анна, ти казала, що ти не, не їла, не будеш їсти там в горах піцу, макарон, а ти от купила тарілку чорного макарону. Це піцокери, ви розумієте? Там тільки знайдеш, тільки там знайдеш. Тільки знайдеш в тому місці. І це обов'язково їсти, як другі роблять, бо рецепт є. Я рецепт, як то кажуть, рецепт я знайшла, маю, але як настоящі поварі роблять, ми пробували. Ми пробували в трьох місцях їсти ті піцокери, і минулого року ми туди їздили, і позаминулого, і ми їх їли. Вони дуже сильно смачні. Так, зараз я пробую робити м- ікру, саму настоящу, саму найкра... найкращу, сказали мені, порекомендували в Ютубі і сказали, що це сама-сама ідеальна ікра на смак, яка може бути. І не роблю, я не буду тут жарити, бо я вже тут приготувала, бачите, два яйця, бульба і курка. Курка у мене така залишилася, курка така, знаєте, з грилю. І, о, і я її на кусочки порізала і таке от зготувала. Таке на скору руку, бачите, з помідором будемо їсти. Так, зараз я буду це все тушити в тій каструлі, в тій. Тут, як ви бачите, зараз потру моркву. Морква ось така гарна. Навіть не чорніє. Цікаво, чого вона не чорніє. Дала три, це на кілограм має бути, три, три цибулі ось таких. Е, має бути на кілограм, але тут в мене от, е, менше, менше, в мене вісімсот сорок грам. Я не чищу, у нас в Італії оту шкірку не щищають, у нас їдять оце все зі шкіркою. Так само меланзани, оті синенькі теж не зрізають. Я зараз тільки тут обріжу, отут той попчик обріжу і поріжу на кубики. Е, рецепт хоче такого, знаєте, як вам сказати, е, хоче такого пасти помідорової, то як він козак, е, ну там ваші ті чумак, е, та паста така має бути. Я дам е, три таких помідори, і це буде замало, а я дам такий помідор, італійський помідор, який в мене є, і його дуже багато є. Де він є? Ну, зараз тут в мене під руками нема. Ну, ви знаєте, в Італії є отой помідор пропущений, і більше там нічого всередині нема. І зараз я попробую, як воно вийде, дорогенькі мої. Пізніше будемо смакувати, і... але оцю, оцю, як вам сказати, ту ікру я не хочу їсти отак на хліба, знаєте, щоб половину, половина хліба з'їсти, буханку хліба і тої ікри наїстися. Я її, я її планую їсти, е, я її планую їсти, дорогенькі мої, отут люди, в мене тут енергія <laughs> під вікном, я так люблю. У мене така тут енергія, в мене такі тут машини, такі люди ходять. Я так люблю, так люблю. Я дуже не люблю в селі жити. Дуже не люблю е, в Італії периферія, щоб не була, якесь в якомусь місті, щоб десь на околиці жити, щоб у мене десь вікна в поле були повернуті. Я не люблю. Я отак в хаті можу бути три-чотири дні закрита і енергію черпати з вікна. З вікна. Я можу навіть не виходити на вулицю.
Але тепер виходжу, тому що на море їжджу кожен день. Кожен день. Що я хотіла сказати? Ось такі в нас є. Гарні. І е, я їх буду е, зараз на кусочки різати, різати. Ага, що я хотіла сказати, я не хочу з хлібом, я з хлібом, звичайно, попробую. Але я не хочу, як вам сказати, не хочу, е, просто до м'яса я хочу. Отак взяти таку велику ложку, поставити збоку, біля м'яса, раз м'яса, раз то ікри, раз м'яса, раз ікри. Або, або просто так, я хліба багато не їм. І я хотіла би так як соус попробувати, знаєте, як от збоку, я не знаю, може з гречкою попробувати, наприклад, вердура, це буде овочі з гречкою. Коротше, попробуємо. Попробуємо, дуже я цікава, як воно вийде. Багато тут роботи, треба мені це все різати, різати і, і терти, терти. Але я буду на оливковій олії робити, звичайно, в мене інакшої оливку, олії нема. У мене олія тільки ця є, оливкова. І тут в мене сонце б'є, бачите, до першої години, а пізніше у мене тут спокій, тишина і спокій. І, і ось так. Квіти мої оці всі я поставила поки що ванну. Цей обрізала, бачите, оцей от. І він такий от зелений-зелений. І, і зелень гарно дає. Пережив добре, що мене довго не було. Оцей, ой-ой-ой, гниє вже. Я бачу, що вже гниє знизу. Ні, може не гниє, може гниє. Зараз я його відріжу. Ой, там знизу треба подивитися. Ні, ще так якби добрий не гниє, бо я бачу, так якби блідий вже листочок. І отак, зараз додам перцю. Знизу треба подивитися, от бачите, де ось зігнило. Треба просто підняти. І оці всі листочки знизу, от ще один листочок, а я не побачила. Бачите, води дуже напився, бо я дуже багато води налила. Як я їхала, я ось тут, в той горшок, я його обрізала. Добре, що я його обрізала. Ой, що ж таке? І я знизу, тут є два горшки, я не пересаджую, бачите, о, я тут налила ще багато води вниз. Налила води, його напояла, цей горшок каланхої, і налила багато води. І так я спасла мої вазонки. Налила води багато. Я, вони ризикували е, та якби е, погнити трохи, погнити трохи, але м, та якби не погнили повністю. Оце мені не подобається зараз почи... Ой-ой, недобре так. Ну, це руками, це не можна так нищити вазонок. Треба підняти його і гарно-гарно його обчистити. Оці от листочки такі, бачите, бо не треба, щоб такий листочок був, тому що він його так якби вітаміни п'є, і він так якби вже вистачить, вистачить. Треба лишити для тих молоденьких, щоб вони роз, розвивалися. Отака кучинелля в Італії, говорять, вона приносить фортуну. Я як е, такі кучинелі купила, і там на, на сходах в мене такий папороть стоїть, така гарна. У мене дуже гарний вхід до хати, я дуже люблю. Я колись ще піду і подивлюся, і покажу вам е, з самого верху до низу, і що італійці ставлять перед своїм входом до своєї квартири.
В основному ставлять такі вазонки, знаєте, такі напівмертві. В хаті він тобі мішає, поставлю на сходи. Я таке не люблю. Я ставлю самий найкрасивіший вазонок, і в мене гарний вхід в хату. Я один раз на, на, купила ті коченелі, щось шість штук, причепила, отак, знаєте, до зеленого, воно дуже гарно дивиться. І така, я так його оформила гарно, і так багато тих коченелів на, начіпляла отак вниз. Зі шість мене, ши- зі шість мене п'ять, зі сім, сім я була, сім поставила. Зі сім мене п'ять, пізніше через е, три дні чотири і чотири, три коченелі мені пропали. Я як почала, я сказала, я здивувалася, я в шоці була, як то б. А я сказала тому шефові, ну, такому, знаєте, що давно тут вже живе, він тут, знаєте, придивляється. У нас є такі люди, що у нас є кондомініо, та якби ми за це все платимо, і другі люди дивляться, але все-таки люди, які живуть тут вже по тридцять-сорок років, вони там обрізають, щось замітають, такі волонтаріати саме. Я їм сказала, дивіться, я всім причепила, три залишилося, що покрали, що мені таке не подобається, я таке не хочу. Що це таке має бути? Я зразу сказала. Він почав сильно сміятися. Каже, а ну не переживай, бо то порта фортуна. <laughs> Навіть хто, люди не хочуть красти, а люди просто хочуть, знаєте, отако відчепити, і щоб собі е, фортуна – це щастя, і щоб просто відчепити, і собі ото щастя трошки від мене <laughs> забрати. Ну, таке, таке, я в такі, таке не вірю, і я того не боюся, і через те я не обідалася. Я зараз начіплю, от зараз скоро буде знову, я начіплю їм п'ятнадцять, вісімнадцять, багато начіплю. Ну, в Італії парне, не парне, вони ніякого значення не мають, ви розумієте? Вони не бояться того, парне, не парне, але я не парне причіплю, дев'ять причіплю, і будемо бачити, скільки буде лишатися. Тих, тих, от як вони називаються. Е, е, ой, Боже мій милий, бачите, як, ви не вірите, що мову можна, не, не, як мову можна не забувати. Сонечко в нас говорили, як можна мову не забувати. Як ти не вживаєш тридцять років оце, оце слово, е, ба, сонечко. Нас сказали сонечко, я не знаю, як таке от сонечко, кучинелля в Італії називається. Так, багато я вже це, мені треба витягати олію і треба все все спочатку нарізати, пізніше побачимо, як вийде. Спочатку протушити це, це, помідор додати. До помідора, помідор цей, пізніше додам ось це, як він називається. Додам, е, додам е, кабачки. І побачимо, що вийде. Я хочу свого італійця здивувати. Я просто хочу здивувати його. Побачимо, чи йому таке сподобається. Але мені дуже повезло, тому що мій італійць все-все їсть, все в'їсть. Він такого, щоб йому щось не подобалося, може чуть менше подобатися, але він все їсть. І це мені, мені повезло взагалі дуже сильно зі всім. Дякую, що переглянули. Побачимося, як, як вийде ця ікра.